Саме так гуманітарний штаб Let's Do It Ukraine працює вже дев'ятий місяць війни у центрі Білої Церкви. З перших днів вторгнення команда всеукраїнського молодіжного руху мобілізувала, згуртувала і об'єднала багатьох волонтерів і лідерів думок по всьому світу, створивши один з наймасштабніших міжнародних гуманітарних проєктів. За цей період понад 4 тисячі родин переселенців отримали 80 тонн продуктових наборів та засобів особистої гігієни.
Як наше звичайне повсякденне життя, працювати з дітками переселенців, працювати на видачі гуманітарних таких продуктових наборів, хто сьогодні отримає одяг, ось, тому що в Білій Церкві дуже багато переселенців, понад 13 тисяч, і так само інші хаби тут працюють і по всій території України. В цілому волонтерів об'єдналося в гуманітарній місії саме під час війни 22-го року понад 10 тисяч в нашій організації. Кожен займає свою позицію, хтось логістично, хтось розгружає, хтось сортує, хтось ось так от, як кажуть, робить добру справу, проводить майстер-класи.
У Міжнародний день волонтера, крім гуманітарної допомоги, команда добровольців провела для дітей майстер-клас по екоактивізму. З паперових стаканчиків вирізали різдвяних оленів та новорічних персонажів. Також команда представила карткову гру з перероблених матеріалів «Ековідповідальне життя». Згодом її передадуть у дитячо-юнацькі центри та у сховища для дозвілля під час повітряних тривог. До молодих та активних волонтерів долучається навіть 72-річний переселенець.
Я прийшов сюди, в эту организацию, бо бачив, як дівчатам дуже важко робити, і вирішив помочь. Но они меня приняли в свой коллектив. Я думаю, наверное, не зря. Я оправдаю это доверие. Вот. Хотел что сказать. Обратиться к белоцерковчанам. Будьте добры, если кто чем может помочь, пожалуйста. Но дуже, если приносите речи, чтобы они были более-менее в нормальном состоянии. Такие молодые девчата, как у нас здесь, ездили на передовую. Возили туда гуманитарную помощь. Побыли в самых горячих точках. Это считается Славянск, Краматорск, Бахмут, Константиновка, Дружковка, все. И оттуда приехали, наверное, у них в голове добавилась седина.
Загалом команда волонтерів надала гуманітарну допомогу понад 400-222 тисячам українцям. Також доставляють гуманітарну допомогу в різні куточки України. Робота таких людей неоціненно важлива, бо працюють вони абсолютно безкоштовно. І найкраща для них винагорода – вдячність тих, кому вони допомагають.
Поздравляю с вашим праздником. Дай Бог вам здоровья всем за то, что вы помогали и здесь, и у нас в Бахмуте. Мы столько от вас хорошего всего получили. Так что спасибо вам большое от моей семьи и от меня лично.
Зараз команда активно працює над створенням мережі гуманітарних прихистків для переселенців під назвою Let's Do It Ukraine House. У майбутньому планують облаштувати тимчасове житло, коворкінг-центри, аби кожен мав безпечне місце для повноцінного життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.